Всім привіт! З вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. І сьогодні я покажу вам варіант дуже бюджетного новорічного декору. Йдеться не про свічки, але це дотична тема, тому що ми будемо використовувати віск. Отакі листочки можна використати, щоб прикрасити подарунки, упаковку, серветки новорічні, навіть ялинку колись я ними прикрашала. Цінність такого декору в тому, що він повністю натуральний, екологічно чистий, ну і дуже бюджетний, тому що в якості основи ви використовуєте справжні натуральні листочки. Це канадський дуб або північний дуб, його листя дуже підходить саме для декору, тому що воно цупке, і його можна знайти навіть у грудні чи у січні. Воно дуже повільно перегниває і не розкладається. Це, до речі, одна з причин, чого його дуже не люблять екологи і вважають інвазивним видом в Україні, тому що під цим листям нічого не росте. Але для декору воно нам підходить. Тобто навіть у грудні ви можете прийти у найближчий парк, і там, скоріш за все, буде рости цей декоративний дуб, зібрати такі листочки, помити їх і далі пофарбувати і вже використовувати на свій розсуд. Я використовую такі листочки вже декілька років, і раніше я фарбувала їх балончиками, фарбами у балончиках. Це або такі от професійні фарби, або такі фарби для хобі продаються часто там в Епіцентрі чи в якихось господарчих товарах. Але що об'єднує цей спосіб фарбування? Те, що і той, і той лак в балончику дуже сильно пахне. І процес фарбування, він передбачає, що вам треба якесь окреме місце для цього виділити, і що буде все пахнути, потім вони мають висохнути, такі листочки. От у мене збереглися там парочка листочків з минулого року, бачите, вони досить крихкі, вони висихають швидко, і їх можна там зламати, тому що це просто шар фарби, бачите, з балончику. Але в минулі роки я використовую інший спосіб фарбування листочків. Можна обирати ступінь. Я тут спеціально не профарбовувала, щоб було видно поверхню листочка трошки, щоб це був не такий суцільний корінь, як ми отримуємо, коли фарбуємо з балончика. Тут ми не можемо ніяк регулювати, тому що ми просто розпиляємо фарбу з балончика, і вона лягає вже таким от щільним шаром. І цей спосіб мені насправді подобається набагато більше, тому що ці листочки ви потім можете навіть просто викинути десь у своєму дворі. І вони такі більш гнучкі і краще загалом зберігаються. А також є багато варіантів кольорів, тобто не тільки те, що ви от придбали в якомусь епіцентрі, те, що там було, тому що зазвичай в магазинах для хобі чи господарчих продається тільки срібний, золотий колір, ну ще й білий.
То що, давайте робити листочки. У мене шумить плита, перепрошую. Ось я показую листочки, вони вже помиті і просушені. Найкраще підходять листочки канадського або червоного дуба. Ще інша назва – це дуб північний. Вони такі дуже декоративні, бачите, схожі на кленові чимось, але на відміну від кленових вони більш цупкі. З них, до речі, можна робити скелетоване листя. Ну, це тема окремого відео, якщо цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. Нам найкраще підходять листочки не дуже великого розміру, з ними легше працювати, вони такі акуратні, бачите? І також підходять листочки звичайного дуба, вони теж декоративні. Ну, це залежить від того, які ви форми полюбляєте, більш такі гостролисті чи скруглені. Також дуже декоративними є листочки горобини. І теж вони цупкі, можна з ними працювати. Найкраще використовувати листочки, коли вони вже висохли, але ще не вспіли засохнути, тому що вони тоді гнучкі, можна їм надавати необхідну форму. Коли вони вже підсохнуть добре, от як зараз ці листочки горобини в мене, бачите, вони не гнуться, і доведеться їх знову розмочувати для того, щоб, наприклад, розрівняти. Але, ну, коли листочки зовсім такі рівні, це не цікаво. Можна якісь навіть залишати отакі от, трохи погнуті, щоб вони виглядали природньо і натурально. Я знаю, що екологи не люблять канадський дуб, тому що він вважається інвазійним видом, але він вже досить поширений в Україні, ну і для декоративних цілей ми можемо його використовувати, якщо вже він в нас росте. Так? Ось зараз покажу, що далі робити з цим листячком. Зараз ми будемо занурювати листочки у розтоплену вощину. Від кольору вощини дуже залежить, який листочок вийде. Наприклад, оцей листочок горобини, бачите, який він нарядний, він такий жовто-гарячий, помаранчевий. Він занурений був у помаранчевий розтоплений віск. Після того, як я робила гарбузики, там залишилось трохи воску, от я вирішила так його використати. Якщо ви хочете отримати срібні листочки, саме так я буду показувати в прикладі, то краще за все брати натуральну вощину і при тому таку відсвілу, щоб вона вже була майже сіра. І тоді цей колір нам не буде перебивати срібний оцей от відблиск. Отже, я ще трошки почекаю, поки вощина повністю розтопиться. От, бачите. І далі покажу вам, як саме я це буду робити. Для таких задач добре використовувати різні залишки воску і вощини, які у вас є. Просто ви їх перетоплюєте, і вони тоді ще на користь грають. От у мене, наприклад, такий шматочок срібного воску досить товстенький, який мені не знадобився, то я його теж відправляю туди в каструльку. Отож, ми занурюємо листочок у розтоплений віск. Зазвичай я роблю це прямо на плиті, ну, але зараз, щоб вам показати. Трошки отак от його струшуємо, щоб цей віск стік.
Хоча б 2-3 рази треба, ну далі залежить від того, який шар покриття ви хочете, тому що чим ми більше занурюємо, тим листочок буде міцніше, але він буде і важчий. Це треба теж враховувати, для якого декору ви будете його використовувати. Тому що якщо він буде просто десь лежати у віночку, наприклад, на столі, то це одна справа. Якщо ви будете робити з нього якийсь, наприклад, висячий декор, то там вага вже має значення. Для чого взагалі ми використовуємо віск? Тому що, по-перше, так листочок зберігається, він так фіксує форму. А по-друге, саме на цю воскову поверхню ми будемо наносити блиск. І це буде така натуральна альтернатива оцим от усім фарбам в балончику срібним і іншим блискучим, про які я згадувала на початку ролику. Якщо у вас якийсь кольоровий віск, наприклад, він може бути червоним або зеленим, або там помаранчевим, то, відповідно, і листочок в кінці буде якогось такого цікавого кольору. Ну і досить, я вже, здається, разів 6 його занурила, трошки чекаємо, поки він охолоне, але не чекаємо, поки він стане повністю холодним. І на цьому етапі, поки листочок ще тепленький, ми беремо срібний кандурин. Отак от. Можна пальцем, можна працювати. Я взагалі-то раджу в рукавичках працювати. Це так, як я все роблю пальцями, але це не дуже правильно. Ми отак от його покриваємо. Можна це робити пензликом. Ну і тут, власне, дивіться, ви хочете повністю поверхню срібну чи тільки такі акценти зробити, як, наприклад, в мене от на цьому листочку золотом зроблено акценти. Ну, це ще залежить від кольору, насправді, який у нас там колір. Так, ця зворотня сторона, можна її теж трошечки так покрити. І от ми отримали листочок, який є натуральним. І це така альтернатива. Золоті та срібні вироби дуже непросто знімати на фото чи відео, тому що треба додаткове освітлення, яке би передавало оцей от блиск в усій красі. Я розумію, що такий спосіб виготовлення найбільше підійде тим, хто вже вміє робити свічки, в кого вдома є віск або вощина на постійній основі, і тоді це буде класний спосіб використати залишки, які там залишаються від виготовлення різних свічок, зокрема з вощини. Можна перетопити цей віск і отак от використовувати для створення таких блискучих листочків. Якщо вам сподобалася ця ідея, будь ласочка, голосуйте за неї своїми вподобайками, коментарями, і я тоді запишу відео, який же саме декор можна створити з цих листочків, як закріпити їх для того, щоб вийшов дуже нарядний підсвічник, або як прикрасити, наприклад, упаковку до таких кульок срібних і золотих. Тому чекаю на ваші реакції. Якщо вам сподобалось, якщо вам цікаво, я запишу ще другу частину, пов'язану з листочками. Дякую всім за увагу, чекаю на ваші коментарі та запитання, що би ви хотіли побачити в наступних відео.